Привіт усім, хто вімкнув відосик. Відео постараюся показати, як недорого з Аліка і OLX зібрати ПК, щоб пограти в ігри не за всі гроші світу. Так, складові нашого комп'ютера. Перше — це процесор Ryzen 5600, прямиком з AliExpress. Материнська плата під нього буде ASRock B450. Непогана материнська плата, є охолодження і на VRM, і на системі живлення, і зверху, і збоку все класно. Блок живлення Thermaltake на 500 Вт. Не самий новий, але потягне нашу збірку. Вже мертва відеокарта з-під майнінгу RX 570. Говорив один мій знайомий, оперативна пам'ять горить тільки в вогні, то я замовив дві плашки по 8 ГБ на частоті 3200. Перший раз замовлене мною таке охолодження для процесора на 6 мідних трубок і 2 92 мм вентилятора. Два халявних SSD стареньких ноутбуків на 250, другий на 500 ГБ. Було зібрано кейс Aerocool One Mini чорного кольору сразу з чотирма встроєними вентиляторами. Йдемо кілька тестів в синтетиці та іграх. Часу не тривало, але більше 70 градусів в тихому режиму вентиляторів, виставлено в BIOS, не піднімалося. Тесті пам'яті показує в районі 69-72 наносекунд. Встроєний VIDO 64 бенчмарк. Переглянути потужність цієї зв'язки процесора і відеокарти. Тести в кількох іграх, для яких і збирався цей ПК. World of Tanks, максимальні настройки графіки Full HD. Є 100-120 кадрів в секунду. Якщо виключити запис відео, додається приблизно 10 кадрів. Відеокарта загружена на 100%, а процесор трудиться на 30-40%. Forza Horizon 4. П'ята, бо в четвертій дуже класно ця року, що в п'ятій не добав. Тут, як бачимо, у нас в середньому між 80 і 90 в важких сценах. І підрахуємо ціну даної збірочки. Ціна даної збірочки вийшла 12 858 гривень. Дякую за ваш перегляд. Поспілкуємося у коментарях.